Як ви ставитесь до заборони абортів в Україні?
Негативно. Якщо у сім'ї вже є певна кількість дітей і в жінки по фізіології так виходить, що вона завагітніє, то і вона більше дійсно не хоче мати дітей, то да, нехай робить, це її вибір.
Позитивно, тому що це вбивство дитини.
Повинен бути взагалі дозвіл, ну це, але самим вирішувати, самій мамі, тій самій, ну, а так, ми чекаємо.
Нормально ставлюся, тому що це неправильно, треба, щоб ну, діти народжувалися, для чого забирати життя.
Нащо плодить нищету? Бо є такі, що немає денег і викидають у мусорку.
Зараз дуже мале населення, дуже багато помирає людей, тому я вважаю, що потрібно краще заборонити.